Останнім часом моджанги щедро засипають нас декоративними блоками, і в снапшоті 25w32a їх стало ще більше. Почнемо з освітлення. В нас з'явилися два нові блоки, які додають особливої атмосфери вашим спорудам. Перший — мідний смолоскип. Це новий зелений варіант звичайного смолоскипа, який дає такий же рівень світла. Крафтиться він із мідного самородка, палиці та вугілля. Цей смолоскип дозволяє створювати унікальний дизайн, що імітує окислену мідь. Другий — мідний ліхтар. Він також окислюється з часом, змінюючи свій вигляд і дає яскраве світло, як і звичайний ліхтар. Крафтиться з мідних самородків та мідного смолоскипа. Але на цьому все не закінчується. Тепер у вашому розпорядженні є мідні ґрати та мідний ланцюг. За своїм функціоналом вони ідентичні залізним аналогам, але, звісно ж, виготовлені з міді та з часом окислюються. Окрім нових блоків, є також кілька важливих змін. Насамперед варто зазначити, що блок ланцюг тепер офіційно перейменовано на залізний ланцюг, що додає логіки з появою мідних аналогів. Крім того, рецепт крафту мідного люка став економнішим, вимагаючи лише 4 мідні злитка замість 6. І нарешті невелика, але помітна візуальна зміна. Предмети на полиці тепер акуратно стоять на поверхні, а не висять у повітрі. Цікаво, що особисто для мене попередній варіант виглядав навіть природніше. А що ви думаєте про цей снапшот? Можете писати свою думку в коментарях.